Субота, 20 квітня. Як завжди у цей час ми говоримо про головні події цього тижня. Мене звати Ольга Орел, вітаю. Мова сьогодні піде ось про що. Наближається до завершення передавання районного будинку культури. Екоклас на острові Масальському постраждав від рук вандалів. У Пирятині відбудеться дружній матч з ветеранами національної збірної України. Чисельність населення невпинно скорочується. Причинами того є висока смертність, міграція та низький рівень народжуваності. Пирятинський район має свою статистику. Торік народилося утричі менше жителів міста і сіл, ніж померло.
Низький рівень народжуваності у Пирятинському районі. У 2018 році на кожне народження було 3 смерті. Протягом року в районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано 126 жителів міста і 54 мешканців села. 180 проти 568. Утричі смертність перевищила народжуваність. У селі померло 324 людей, у місті 244. За перші 3 місяці цього року РАЦ зареєстрував 48 дітей, 17 дівчаток і 31 хлопчика. Імена їм давали незвичні – Демір, Росаріо, Амелі. У 2018 році теж були нетрадиційні імена – Майрон, Емір, Левон, Аделіна, Ясмін, Ніколь, Айсу. Рідко нарікають пирятинці своє чадо такими іменами, як Гордій, Лев, Евеліна та Василина. Найпоширенішими є Андрій, Максим, Поліна, Анна і навіть Єва та Ульяна. Чомусь усі вважають, що край треба більше народжувати, і це вирішить усі проблеми. Та, як виявляється, основна демографічна проблема у нас не так низька народжуваність, як висока передчасна смертність. Померлих за перший квартал 2019-го зареєстровано 165. Сьогодні українці, в тому числі й пирятинці, виїжджають з України. З одного боку, їм бракує оптимізму щодо майбутнього батьківщини, незахищеність та відсутність економічної стабільності. З іншого, міграцію підсилює попит європейських країн на українську робочу силу. Ще однією важливою складовою збільшення кількості населення є зміни у шлюбній сфері. У 2018 році Пирятинський РАЦ зареєстрував 155 шлюбів. Поєдналися 142 міські пари і 13 сільських. Натомість розірвало шлюб через відділ реєстрації 56 пар пирятинців. Окремо відбувалися розлучення за ухвалою суду. Вже протягом першого кварталу 2019 року шлюб узяли 29 пар, розлучилося 10.
До 5 травня учасникам Другої світової війни, колишнім в'язням концтаборів, гетто, а також постраждалим учасникам Революції Гідності виплатять разову державну допомогу. Вона становитиме від 530 до 3850 гривень.
По 530 гривень отримають учасники війни та колишні в'язні концтаборів, гетто, особи, які були насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інші учасники боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога. По 840 гривень членам сімей загиблих і дружинам чи чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасникам війни та жертв насильських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. По 1295 гривень учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося 18 років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їхніх батьків. По 3850 гривень особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Особам з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаним особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин залежно від групи інвалідності, виплати становлять від 2950 до 3850 гривень.
Укрзалізниця змінила правила перевезення пасажирів та багажу. Відтепер максимальна вага ручної поклажі – 50 кг.
Новими правилами обмежили перевезення ручної поклажі. Ручна поклажа до 36 кг безкоштовна, а за решту 14 доведеться заплатити за тарифами перевезення багажу. А ось якщо загальна вага буде перевищувати 50 кг, пасажира просто не пустять до поїзда. Змінили й умови перевезення тварин у поїздах. Так дозволили перевозити дрібних кімнатних собак малих порід, котів, птахів тощо. У вагонах усіх категорій, крім СВ та м'якого, без викупу всіх місць та з обов'язковою оплатою за перевезення. Порядок перевезення собак великих порід залишається незмінним. Також зміни торкнулись і перевезення велосипедів. У потязі «Інтерсіті» й «Інтерсіті Плюс» не впустять з двоколісним конем, якщо не буде місця для його розміщення.
До речі, в оновлених правилах ввели нову класифікацію поїздів за рівнем сервісного обслуговування класу комфорт, стандарт та економ. Відрізнятимуться вони наявністю кондиціонера, біотуалету, новою постільною білизною і вартістю квитка. Вартість квитка на поїзд класу комфорт буде в 2,5 рази вищою, ніж на потяг класу економ. Різними будуть рівень комфорту та послуг, але не зміниться час, проведений у дорозі.
Депутати Пирятинської міської ради дали попередню згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність ОТГ майнового комплексу та майна районного будинку культури. Рішення було ухвалено на позачерговій сесії міської ради.
На 52-гу позачергову сесію Пирятинської міської ради прибуло 20 з 27 депутатів. Порядок денний, який був узятий за основу і затверджений у цілому, містив три питання і різне. Першим депутати розглянули питання про надання попередньої згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади в особі Пирятинської міської ради майнового комплексу та майна районного будинку культури. Про заходи з приймання передачі проінформувала виконуючий обов'язки начальника відділу культури і туризму Наталія Половка. Вона повідомила, що працювала комісія з обстеження стану РБК, було проведено два засідання узгоджувальної групи, напрацьований графік передачі майнових комплексів, складений перелік майна, яке планується прийняти у власність. Депутати погодилися надати попередню згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади в особі Пирятинської міської ради і спільної власності територіальних громад Пирятинського району майновий комплекс та майно районного будинку культури, майно дитячої бібліотеки, книжковий фонд дитячої бібліотеки, майно бібліотеки для дорослих, книжковий фонд бібліотеки для дорослих. На останньому засіданні узгоджувальної групи стало відомо, що РБК не має державної реєстрації права власності. Тому до проекту рішення був доданий пункт про визначення необхідною умовою прийняття майнового комплексу районного будинку культури державну реєстрацію права власності за територіальною громадою Пирятинського району в особі Пирятинської районної ради шляхом внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а також наявність технічної документації на майновий комплекс районного будинку культури. Пирятинській районній раді рекомендовано прийняти рішення сесії про добровільну відмову від права постійного користування на земельну ділянку під майновим комплексом районного будинку культури. Рішення з цього питання було ухвалено. Також депутати на сесії затвердили програму з охорони навколишнього природного середовища на території Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади на період 2019-2020 роки.
Наступного дня Пирятинська районна рада ухвалила рішення про передавання будинку культури міській раді і створила власний організаційно-методичний центр клубних закладів.
Перед сесією відбулося спільне засідання постійних комісій Пирятинської районної ради.
Члени зібрання розглянули листи виконавчого комітету міської ради щодо передачі міжбюджетних трансфертів на утримання терцентру та виконання заходів спільних програм медицини, освіти, соціального захисту та військкомату на 2019 рік. Також депутати ознайомилися з листами Грабарівської та Смотриківської сільських рад щодо виділення субвенцій на харчування учнів та інше. Ці та інші питання комісія рекомендувала винести на затвердження сесії районної ради. Одразу після засідання постійних комісій відбулося пленарне засідання 38-ї позачергової сесії Пирятинської районної ради, на якому були присутні 18 з 34 депутатів. Порядок денний містив 8 питань, які попередньо були опрацьовані комісійно. Депутати ухвалили рішення про безоплатну передачу майнового комплексу та майна районного будинку культури, Пирятинської бібліотеки та бібліотеки для дітей у комунальну власність Пирятинської ОТГ. Рішення вступить у силу з моменту підписання сторонами акту приймання передачі. Процес гальмує відсутність реєстраційних документів. Також районна рада добровільно відмовилася від права постійного користування земельною ділянкою, на якій, власне, і знаходиться будинок культури. На сесії затверджене положення про районний організаційно-методичний центр клубних закладів та його штатний розпис. Установа почне працювати вже з 1 червня цього року. У штаті 7 посад. Внесені зміни до показників районного бюджету на 2019 рік, про що інформувала начальник фінансового управління райдержадміністрації Людмила Безушко. Район приймає субвенцію з місцевого бюджету на лікування хворих на діабет понад 741 тисячу гривень, субвенцію з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими потребами понад 25 тисяч гривень, субвенцію на забезпечення якісної освіти у рамках нової школи понад 48 тисяч гривень, інші субвенції. Кошти будуть направлені розпорядникам. Потреби відділу культури 85 тисяч 600 гривень для оплати праці працівників і рятувальників 30 тисяч на паливно-мастильні матеріали задоволені за рахунок зменшення обсягу бюджетних асигнувань районної ради та резервного фонду районного бюджету. Районна рада також вирішила схвалити звернення депутатів до Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Верховної Ради України щодо безконтрольного надання в постійне користування земель державної та комунальної власності і направити його ще й до народного обранця від 151-го виборчого округу. Рішення з питань порядку денного ухвалені одноголосно.
У Пирятині зустрілися об'єднані громади, члени Асоціації місцевих територіальних громад Полтавської області. Мета цього заходу – обмін досвідом.
Пирятинська об'єднана територіальна громада – одна з перших громад в області об'єдналася і взялася за реформування у галузі освіти та сфері надання адміністративних послуг. Тому має величезний досвід і радо ділиться з громадами, які щойно утворилися.
До нас звернулася асоціація із проханням презентувати свій досвід, обмінятися думками з приводу проблемних питань, напрямків діяльності для того, щоб створити, ну, реально сучасний Заклад і простір для надання адміністративних послуг, освітніх послуг, ну і, звичайно, робота громадського бюджету, міжмуніципального співробітництва, те, що є досвідом нашої, напрацьованим за останні роки Пирятинською об'єднаною громадою, який ми запозичували в інших, тепер ми ділимося з тими, хто звертається до нас.
На зустріч були запрошені представники ОТГ Полтавської області – Карлівка, Машівка, Чорнухи, Решетилівка, Диканька та інші. Усі, кому цікаво будувати сучасну громаду і розвивати її. Виконавчий комітет Пирятинської міської ради презентував здобутки Пирятинської ОТГ, зокрема проекти, які громада вже втілила в життя і які планує реалізувати у 2019 році. Після презентації проєктів представники ОТГ мали змогу відвідати заклади, в яких проекти вже реалізували. Побачили освітні заклади, Пирятинський ліцей, Центр розвитку дитини, Долоньки та дитячо-юнацьку спортивну школу. Також відвідали комунальне підприємство «Каштан» та Центр надання адміністративних послуг.
У Пирятинській центральній районній лікарні відбувся День донора. Скільки людей долучилося до цієї доброї справи, дивіться у сюжеті.
Ранок у відділенні переливання крові Пирятинської лікарні розпочався із забору крові у небайдужих, які долучились до благородної справи Дня донора.
Сьогодні в місті Пирятин День донора. Звичайно, люди, які перший раз здають кров, які хвилюються, то сьогодні дві особи втратили сознання трошки. Ну, а в принципі, нормально всі переносять здачу.
День донора у лікарні тривав 3 години. Тим, хто здав кров, гарантоване відшкодування в розмірі 63 гривень та ще деякі бонуси.
Донор, коли здав кров, він отримує справочку, довідочку, яка дійсна на протязі року, і вона дає право донору любі 2 дня отримати оплачувану відпустку. Якщо він їх не використав ці 2 дня, то вони додаються до загальної відпустки. Потім також донор може отримати безкоштовну довідочку на те, що він може перевіритися на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б, С і сифіліс.
На збір крові до лікарні прийшли майже 40 добровольців. Чому ж пирятинці вирішили взяти участь у цій акції, дізнавалась наша знімальна група. Чому ви вирішили сьогодні здавати кров?
Ну, по-перше, так як у нас в Україні, можна сказати, нестабільне життя, йде війна, значить, треба і для воїнів підтримати, і так як і в житті людям потрібно. А поки здоровиться, хочу щось для держави і для людей особисто зробити корисно. Вважаю, що це.
Це благородне діло. Це треба робити кожному, тому що зараз ти зробиш внесок свій, да, в банк крові, комусь вона понадобиться, комусь це спасе життя, возможно. А возможно, і мені колись понадобиться, то так само і чиясь мені пригодиться.
Ви в перший раз?
Ні, не перший.
Я захотіла стати донором, бо це була моя мрія з 12 років.
Ну, не так часто в нашому житті співпадає така можливість, що можна зробити добру справу. От саме в цей день ми вирішили зайнятися цим, чинити добре для людей.
Взагалі це було сімейне рішення спільне. Я з дружиною вирішили, що потрібно, скажімо так, здати кров, тому що це є, в свою чергу, якась добра справа, добре діло. Здаємо ми перший раз.
У нас спроба не перша, але перший раз надіємося, що вдасться здати.
Після здачі крові організму треба відновити сили, тому у відділенні після цієї процедури люди мали змогу попити солодкого чаю з печивом.
Володимир Луценко ще на 5 років стане керівником Пирятинської школи мистецтв. Його кандидатуру на цю посаду затвердили на засіданні конкурсної комісії. Нагадую, Володимир Луценко 8 попередніх років очолював школу мистецтв, яка раніше називалася школою естетичного виховання.
Єдиний кандидат на посаду директора Пирятинської школи мистецтв Володимир Луценко презентував стратегію розвитку закладу на 1,5 років. Такою є вимога до конкурсного відбору за новими правилами.
Вимоги законодавства. Вперше кандидати наші подавали стратегії на 5 років і на 1 рік. Ми експериментували зі школами і побачили, яким чином працює публічна презентація їхньої стратегії. От ми через це пройшли. Ми пройшли це і через школу мистецтв. Добре, що насправді був колектив, який почув думку, взагалі бачення самого майбутнього керівника або кандидата на цю посаду. І добре, що там була батьківська громада, яка також могла оцінити і зробити свої висновки щодо цього. Після засідання в музичній школі зрозуміло було, що ті батьки, які прийшли, вони позитивно ставилися до цього. Знову ж таки, ми дали можливість ознайомитися кожному члену комісії окремо зі стратегіями, вони були надіслані попередньо, вони попрацювали з ними. Сьогодні ми подивилися, знову ж таки, запрезентовано Володимиром Миколайовичем стратегію і мали можливість кожен з членів комісії задати більш глибокі питання, які турбують його або які викликали певне нерозуміння, скажімо, того чи іншого.
Володимир Луценко вже 8 років очолює школу мистецтв і є викладачем цього закладу. Його детальна презентація стратегії розвитку містила перелік недоліків, які є сьогодні у школі, і завдань, які керівник ставить перед собою і колективом на найближчі 1,5 років. Зокрема, кандидат пропонує зміни у забезпеченні мотивації учнів та модернізації змісту навчання і осучаснення самого закладу та його матеріальної бази. Також планує відкриття класу фотомистецтва, відновлення школи духового оркестру тощо. Члени комісії цікавилися, чому приміщення закладу сьогодні в такому стані, які ремонти були зроблені за останні роки, чи можуть у школі мистецтв навчатися дорослі і як сталося, що відомий не лише у районі, а й далеко за його межами хореографічний колектив «Стиль» залишився без керівника. Отримавши вичерпні відповіді, комісія одноголосно рекомендувала підтримати кандидатуру Володимира Луценка.
Прошу зараз голосувати. Хто за те, щоб визнати переможцем конкурсу на посаду керівника Школи мистецтв Луценка Володимира Миколайовича. Хто за? Хто проти? Утримався? Ну що ж, я вас вітаю, ви визнані переможцем. Я думаю, що ми зробили правильний вибір, у всякому разі, з тих можливостей, які ми мали. Ми оцінювали різностороннє кандидата, було багато таких запитань, було багато якихось глибоких таких запитань, які пов'язані з діяльністю закладу. Але я сподіваюся, що насправді Володимир Миколайович справиться. Було занепокоєння стосовно того, що от іде реформа. Реформа не тільки в галузі освіти, не тільки в місцевому самоврядуванні, але й в культурі також. Тому тут теж такий сприйняття чи не сприйняття, зможемо, не зможемо. Що вже зроблено, багато кроків в цьому зроблено. Але зрозуміло, що є певні хвилювання тих, особливо людей старшого віку, хто, можливо, звик працювати вже за такими усталеними, звичайними, звичними принципами. Але сподіваюся, що на нас чекають зміни.
Протокол і проект рішення буде поданий на затвердження сесії міської ради.
Для облаштування екокласу на острові Масальському було витрачено більше 45 тисяч гривень із бюджету Пирятинської міської ради. Це зручне місце для занять на природі, досліджень юних натуралістів. Проте вандалам все одно що нищити. У вівторок зранку екологи знайшли потрощене майно в екокласі. Більше знає Альона Гуленко.
Ідея відкрити екологічний клас на острові Масальському Національного природного парку Пирятинський. Облаштовано клас коштом Пирятинської міської ради. Восени тут проводили заняття із дітьми екологи парку, а от навесні місце стало популярним серед любителів випити.
Сьогодні зранку працівниками Харківецького відділення Національного природнього парку на острові Масальк в екокласі було виявлено зруйновано вандалами оселю для комах, лаву та серед екокласу було розпалено вогнище.
Об'єкти, створені нацпарком, постійно потерпають від рук вандалів, навіть такі унікальні, як оселя для комах. Це готель для комах, унікальна споруда, яких всього декілька на всю Україну. Тут є сухе гілля, очерет, але не для того, щоб ви смажили шашлик, а для того, щоб у них поселилося більше 15 видів рідкісних комашок. Проте саме цю оселю руйнують вже двічі за тиждень.
Екоклас був споруджений за кошти громади не для розпиття алкогольних напоїв, а для заняття з дітьми. Тому прошу небайдужих жителів, якщо ви бачите, що тут вандалізмом займаються, телефонуйте в поліцію на 102 або до нас в національний парк. Щоб давайте збережемо цей клас для наших майбутніх поколінь.
Працівники національного парку викликали поліцію та власними силами будуть боротися із дикунами. Планують встановити постійне фотоспостереження.
Веселка робітничих професій. Під такою назвою в районному будинку культури провели профорієнтаційний захід для майбутніх абітурієнтів.
Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього. Саме майбутнього, тому що від правильності обраної дороги залежить багато. На захід «Веселка робітничих професій» приїхали та прийшли випускники шкіл з Пирятинського району й самого міста. Для участі в заході були запрошені навчальні заклади різних рівнів акредитації.
Сьогодні відбулася щорічна веселка робітничих професій. Кожного року восени і навесні ми проводимо такий профорієнтаційний захід для учнів Пирятинського району.
Представники навчальних закладів розповіли про можливості, які отримують учні, вступивши до них. Розказали про професії, про перспективи працевлаштування за цими професіями.
У Пирятинському ліцеї відбулася гра «Світ громад». Її метою було створення безпечного простору у місті.
Сьогодні ми будемо грати таку гру, яка називається «Світ громад». Це і є така робота в формі гри.
Світ громад – це настільна гра для громад, які прагнуть розвиватись. Гра побудована навколо того, що усі гравці разом будують свою громаду. Кожен гравець обирає собі роль, кожна роль має свої спеціальні можливості та бонуси. Це командна гра, яка представлена у формі соціального симулятора. Ігрові ситуації та події, з якими стикаються гравці, максимально наближені до сучасних українських реалій. І перемогти у грі наодинці неможливо, тільки усім разом.
Сьогодні на заході ми почнемо моделювати типа, безпечний простір міста Пирятина, безпечний простір ліцею. Тобто спочатку це йде як таке моделювання. На виході з цього заходу буде розроблене таке рішення, слідуючі кроки, які ми будемо робити, обичні люди, для того, щоб наше проживання в нашому місті стало більш комфортним, стало більш безпечним.
У ході гри гравці вирішують проблеми, які є в громаді, та створюють нову, привабливу, безпечну громаду.
Найголовніше це те, що громадяни вчаться брати відповідальність за життя громади, як я вже казав, і, звичайно, ми говоримо про таку річ, як привабливість громади, тобто, що кожен з нас може зробити, щоб наша громада стала привабливою.
Участь у грі взяли учні Пирятинського ліцею та громадські діячі.
Залучили сюди і учнів.
Дітей. То що, чесно кажучи, коли ми рішали, з чого нам почати, і, слава Богу, я попала на такий тренінг «Школа 3.0» в ліцей, коли я побачила роботу дітей, як працювали діти, тобто там працювали батьки, там працювали вчителі, там працювали діти, робоча група з дітей була. Я поняла, що вони роблять це лучше всіх. Тобто діти це просто неперевершені, вони дуже молодці. У них було наскільки все чітко, все продумано, все в такої обізнаності, ну, мене вони просто вразили. Того я сказала, перше, кого хочу я почути, я хочу почути дітей, як вони дивляться на це. Я хочу знати їх думки, їх креативні мислі, не для того, щоб їх просто знати, а щоб потім це реалізувати.
Вихованці станції юних натуралістів, що в Березовій Руці, радіють весні, адже тепер кожен гурток може вийти, як кажуть, в поле і на практиці зайнятися улюбленою справою.
А ви знали, що на Пирятинщині є станція юних натуралістів? Працює вона у Березовій Рудці, проте навчатися тут можуть діти зі всього району.
Що я можу сказати? У нас знаходиться 8 груп діток, які приходять у нас на гурткову роботу. Кількість основна 130 діток. Станція також у нас як районна, ми від'їжджаємо у Вікторійську школу. Там у нас записано 30 діток, які теж проводимо гурткову роботу. Але ми ще проводимо таку популяризацію, як проїжджаємо у дитсадочки, наприклад, у наш Березовицький садочок, ми там постійно знаходимося. Далі ми ще приїжджаємо у Пирятин, місто Пирятин, де проводимо виставкову організацію.
Із першими промінчиками весняного сонця гуртківці виходять на дослідні ділянки. Тут займаються рослинники, квітникарі. Особлива гордість станції юних натуралістів – пасіка. Нею займаються на секції бджолярства.
На території в нас знаходиться навчальна пасіка, де існує 6 вуликів і 6 бджолосімей. Ну, це навчальна пасіка, де діти проводять практичні роботи. Це не так, як бізнес, чи хтось може подумати, це суто для дітей, щоб вони побачили на практиці, як проводиться гурткова робота юні бджолярі.
На дослідних ділянках учні можуть спостерігати за всіма етапами росту рослин.
Також у нас існує навчально-дослідні ділянки, де наші вихованці, також з підтримкою керівника гуртка, проводять дослідження на навчальних дослідних діляночках. У нас там існує 8 діляночок, де проводиться в нас, наприклад, була в тому році овочева сівозміна, зернова, і також у нас є багаторічні клумби і однорічні клумби.
Ну, ще я можу сказати, що ми поповняємо кожен рік і багаторічні квіти, і однорічні квіти. Колекція збільшується. Ми намагаємося співпрацювати із коледжем, з національним парком, щоб більше було в нас різноманіття.
Очільниця станції впевнена, що для сучасної дитини зв'язок із природою дуже важливий.
Бо в школі одна програма, їм викладають ботаніку, наприклад, або біологію, та одна, а в нас інша програма, де діти, побачивши, потім на практиці це все вдосконалюють і самостійно повинні, наприклад, вирощувати, розводити, пересаджувати або, наприклад, просто проводити спостереження і робити свої висновки. І з цього ми на навчальних дослідних ділянках наші проводиться конкурсна робота, де ми от відправляємо Полтавський обласний еколого-натуристичний центр, і там у нас є, сказати по-чесному, є відзнаки, є грамоти, де діти брали участь у конкурсі, де проводилися, і є чим гордитися.
Юлія Левченко пишається своїми учнями і запрошує всіх відвідати станцію юних натуралістів.
Легенди великого футболу у Пирятині. 27 квітня на стадіоні відбудеться дружній матч між командою ветеранів Пирятин Полтавщина та командою ветеранів футболу Національної збірної України. На поле стадіону вийдуть легендарні українські футболісти Владислав Ващук, Сергій Нагорняк, Юрій Максимов, Едуард Цихмейструк, Віталій Рева, Володимир Єзерський та багато інших. Захід присвятять підтримці українських військових, які перебувають на Донбасі. Це всі новини на цей час. Позитивних вражень та до зустрічі на телеканалі Пирятин.